Вітаю, шановні учні! Сьогодні працюємо над темою фізичні величини та їх вимірювання, міжнародна система фізичних одиниць. На цьому уроці ви дізнаєтеся, що називають фізичною величиною, як її можна виміряти, як користуватися шкалою фізичного приладу, як визначити ціну поділки приладу і що таке межі вимірювального приладу. Наша дослідницька діяльність починається ще з маличку, і результатом такої діяльності є набуття власного досвіду щодо властивостей або характеристик тіл, які нас оточують. Поміркуйте, якими характеристиками можна описати дані тіла? За якими властивостями відрізняється тенісна та баскетбольна кулі? Ви скажете, що вони відрізняються розміром, але схожу мають форму, виготовлені з різного матеріалу і відрізняються кольором. Якщо характеристику тіла або його властивість можна виразити числом, то ми говоримо про фізичну величину. Фізична величина – це кількісно виражена характеристика тіла або фізичного явища. Виміряти фізичну величину означає порівняти її з однорідною величиною, що прийнята за одиницю, тобто з еталоном, за зразком. Розглянемо кілька прикладів фізичних величин. Вони вам добре відомі. Довжина в фізиці позначається літерою L, наприклад, довжина шляху. Об'єм великою літерою В, скажімо, об'єм соку в склянці. Площа S, площа фігурки в вашому зошиті. Швидкість руху автомобіля В. Виникає питання, як і чим вимірювати фізичні величини? З цим питанням розбиралися герої нашого мультфільму. Подивимося, який варіант розв'язання вони для себе знайшли.
У мене є думка, це виміряти свій зріст.
Яка гарна думка.
Я можу виміряти твій зріст в папугах.
У папугах?
У попугах?
А як це?
Дуже просто. Скільки папуг в тобі вміститься, такий у тебе зріст.
Ха. Дуже треба. Я не буду ковтати стільки папуг.
Навіщо ж ковтати? По-перше, нікого ковтати не треба. По-друге, і одного папуги вистачить. Мене.
Ну, якщо ковтати не треба, тоді вимірюй у папугах.
Раз, два, лівою, правою. Дуже просто. Вимірюються удави будь-якого зросту. Твій зріст 38 папуг і ще одне папугове крильце. Ну, крильце можна не рахувати.
Що ж, нам з вами папуги та їх крильця для вимірювань не підходять в якості одиниць вимірювання. Ми використовуємо міжнародну систему одиниць. Вона була запроваджена у 1960 році, діє у більшості країн світу. В табличці ви бачите основні величини, їх 7, три з яких вам добре відомі. Отже, час ми вимірюємо в секундах, довжину в метрах, а масу в кілограмах. Всі інші одиниці вимірювання часу, довжини і маси будуть вважатися позасистемними. Так, в деяких країнах використовують британську імперську систему вимірювань. Скажімо, масу вимірюють в стоунах, об'єм в галонах, довжину в дюймах, в милях, футах. Це склалося історично і переходу до міжнародної системи не відбулося. Навіщо ввели міжнародну систему одиниць? Щоб було зручно людям в усьому світі розуміти один одного, коли вони говорять про певну фізичну величину. Але ми з вами на практиці використовуємо і позасистемні одиниці. І в цій табличці ви бачите знайомі вам одиниці вимірювання і теж їх використовуєте. Довжина, наприклад, в сантиметрах, міліметрах, дециметрах, кілометрах, об'єм, літри, мілілітри, сантиметри кубічні і так далі. Площа сантиметри квадратні, міліметри квадратні і швидкість руху, наприклад, в кілометрах на годину. В системі СІ це буде метри на секунду. Тому під час розв'язання задач потрібно вміти здійснювати переходи між одиницями вимірювання. На екрані ви бачите таблички переходу, їх бажано мати на обкладинці свого зошиту, з тим, щоб швидко до них можна було звернутися. Вони представляють собою такі переходи пішохідні від одних одиниць вимірювання до інших. Потренуємося, виконаємо кілька завдань, покажу, як їх застосовувати. Отже, переведемо 1/2 години у хвилини спочатку. Одна година – це 60 хвилин, значить 1/2 множимо на 60, і це буде 30 хвилин.
В секунди одна хвилина – це 60 секунд, а у нас з вами 30. 30 множимо на 60, отримаємо 1800 секунд. Друге, 150 грамів переведемо в кілограми і в міліграми. В кілограми 1 грам – це 1 тисячна кілограму. Тобто 150 множимо на 1 тисячну або ділимо на 1000. Це те сама дія. Завжди легко ділити, тому я вам це раджу робити. Ми отримаємо 0,15 кілограм. А якщо ми хочемо 150 грамів перевести, наприклад, в міліграми, в таблиці відшукали, 1 грам – це 1000 міліграм, значить 150 множимо на 1000 і отримаємо 150 тисяч міліграм. Третє завдання. 400 сантиметрів квадратних переведемо в міліметри квадратні. Такий перехід у нас є. 1 сантиметр квадратний – це 100 міліметрів. Значить, 400 множимо на 100. Дописали 2 нулі, отримали 40 тисяч міліметрів квадратних. Далі переведемо це число в дециметри квадратні. Такий перехід теж у нас є. 1 сантиметр квадратний – це 1 сота. Значить, 400 множимо на 1 соту або ділимо на 100. Це така сама дія. Буде 4 дециметри квадратні. Ще один приклад. 350 сантиметрів кубічних хочемо перевести в дециметри кубічні. Якщо подивимось в табличку, то такого переходу немає. Що робити? Створюємо перехід самостійно. Показую як. Пригадаємо, що 1 сантиметр – це у нас 0,1 дециметра. Це є в табличці цей перехід. Ось він. Але у нас кубічний, тобто підносимо до третього степеня, щоб був кубічний, так? І отримаємо, що 1 сантиметр кубічний – це 1 тисячна дециметра кубічного. Ось ми з вами і отримали перехід. Тобто, щоб з сантиметрів кубічних перейти в дециметри кубічні, ми маємо 350 помножити на 1 тисячну. Або розділити на 1000. Якщо 350 розділимо на 1000, отримаємо 0,35 дециметра кубічних. І здійснюємо перехід між сантиметрами кубічними і метрами кубічними. 1 сантиметр, такий перехід у нас в табличці є, ось він. Це 1 мільйонна, тобто 350 ми ділимо на мільйон. Якщо розділимо і чисельник, і знаменник на 100, тут отримаємо 3 і 5, тут закреслимо 2 нулі, отримали 4 знаки після коми, отже буде 0,1, 2, 3, на четвертому місці 3 і 5, 0,35 стотисячних. Як бачите, фізичні величини можуть бути як дуже маленькі, так і досить великі, і тому в фізиці ми використовуємо кратні та частинні одиниці вимірювання. Якщо фізична величина, да, якщо одиниця фізичної величини більше за основну в 10, 100, 1000, мільйон, мільярд разів, то використовується кратний префікс. Одиниці називаються кратними. Відповідно, якщо фізична величина менша за основну в 10, 100, 1000, мільйон, мільярд і так далі разів, використовуються префікси, які утворюють частинні одиниці. Ці таблички також у вас мають бути завжди поруч, вони є завжди в кабінетах фізики, і покажу, як ними користуватися. Перше завдання. Переведемо 200 мілівольт у вольти. Вольти – це одиниці вимірювання напруги, зараз це є не головним. Головне правильно зчитувати ось ці префікси. Мілі. Бачимо, що мілі – це 1 тисячна. Значить, щоб перейти в звичайні одиниці вимірювання, без префікса ми маємо 200 помножити на 1 тисячну або розділити на тисячу і отримаємо 0,2 вольта. Друге. 6800 міліньютонів, одиниця вимірювання сили, Переведемо в ньютони. Так, це буде така сама дія. 6800 множимо на 1 тисячну або ділимо на 1000. І ми отримаємо 6,8 ньютона. А якщо б було не мілі, а мікро, подивимося, які зміни відбудуться. 6800 мікроньютонів. Шукаємо в табличці мікро, це 1 мільйонна. Замість літер МК ховається 1 мільйонна, значить 6800 ми з вами або множимо на 1 мільйонну, або ділимо на мільйон. І якщо ми це з вами зробимо, то у нас вийде 0,68 десятитисячних. Далі, наступне 0,55, велика літера М читається мега, джоулі. Джоулі – одиниця вимірювання енергії, теплоти, але нас цікавить зараз мега. Шукаємо в табличці префікс мега. Мега – це у нас 1000, ось він, вибачте, мільйон. Отже, 0,55 ми множимо на 1 мільйон. Тобто за великою літерою М ховається мільйон. І отримаємо 550 тисяч джоулей. Для вимірювання фізичних величин здійснюємо прямі та непрямі вимірювання. Що таке прямий метод вимірювання? Це коли ми безпосередньо використали прилад і отримали одразу необхідне значення фізичної величини. Скажімо, в мензурку насипали пісок і одразу отримали об'єм 40 см кубічних. Непрямий метод вимірювання використовується тоді, коли для обчислення потрібної фізичної величини немає безпосередньо приладу, але ви можете використати інший прилад, щоб за формулу обчислити необхідну фізичну величину. Так, об'єм металевого бруска визначаємо за формулою прямокутного паралелепіпеда А помножити на Б і на С. За допомогою лінійки визначаємо довжину ребра А, Б і С і обчислюємо. І отримуємо 6 см кубічних.
Всі вимірювальні прилади можна розділити на дві групи: електронні цифрові вимірювальні прилади та прилади зі шкалою. Головна відмінність в тому, що електронні прилади одразу показують значення фізичної величини, а прилади, що містять шкалу, потребують навичок зчитування даних зі шкали. Тому зараз навчимося, як зчитувати дані зі шкали, а для цього потрібно зрозуміти, що таке ціна поділки.
Для вимірювальних приладів установлюють ціну поділки шкали та межі вимірювання приладу. Щоб визначити ціну поділки шкали, наприклад, термометра, обираємо два найближчих значення величини, наведені на шкалі, а саме 30 і 40. Визначаємо кількість поділок між ними. Вона дорівнює 10. Віднімаємо від більшого значення менше і ділимо отриманий результат на кількість поділок. Тобто від 40 віднімаємо 30 і ділимо на 10. Так, ціна поділки шкали термометра становить 1 градус за Цельсієм. Ціна поділки шкали вимірювального приладу – це значення найменшої поділки шкали цього приладу. Межі вимірювання приладу – це найменше та найбільше значення фізичної величини, яку можна виміряти за допомогою цього вимірювального приладу.
Що ж, застосуємо набуті знання на конкретних прикладах. Виконаємо фізичне дослідження з визначення об'єму твердого тіла неправильної форми, скажімо, каменя. Визначимо, який метод дослідження тут доцільно використати. Звісно, це буде метод прямих вимірювань, тому що лінійкою визначити розміри каменя нам складно, тому використовуємо метод визначення об'єму рідини до занурення, після і знаходимо різницю. Все поступово. Перше, на що звертаємо увагу, на одиниці вимірювання мензурки, мілілітри. Потрібно пам'ятати буде, ви вивчите це, що 1 мілілітр – це 1 тисячна літра або 1 мільйонна метра кубічного.
Це все є в табличках переходу. Також звернемо увагу на межі вимірювання мензурки від 0 до 90 мл. Тобто більше за 90 сюди ми налити не можемо, щоб виміряти. Визначаємо об'єм рідини до, це буде об'єм В1. Користуючись малюнком, це можна зробити. Але спочатку визначимо ціну поділки мензурки. Як було сказано у відео, шукаємо дві сусідні позначки, наприклад, 30 і 20, знаходимо їх різницю, 30 відняти 20, це у нас мілілітри, і ділимо все це на кількість проміжків між ними. 1, 2, 3, 4, 5. Ми рахуємо білі проміжки, їх 5. Отже, ціна поділки становить 2 мілілітри. Що це ми з вами знайшли? Що одна маленька чорна рисочка, ось ця, так, це 2 мілілітри. Тоді легко визначаємо об'єм. Бачимо, що рідина у нас вище за відмітку 30, 32, 34 і 36. До занурення каменя об'єм був 36 мл. Після занурення каменя бачимо відмітка 82, 4, 6. 86 мл. Тоді об'єм дорівнює 86 відняти 36 і буде 50 мл. Ми з вами визначили об'єм тіла неправильної форми методом прямого вимірювання. Дослідження 2. Вимірюємо об'єм коробки. Як ви розумієте, тут використати метод прямих вимірювань ми не можемо коробку занурювати в мензурку з водою, тому доцільно обрати метод непрямих вимірювань. На малюнку ви бачите, лінійкою виміряли розміри коробки, і тепер ми можемо їх використати. Оформимо дослідження як задачку. Дано. А довжина коробки у нас 240 міліметрів, але нам зручно обчислювати, щоб не було великих розрахунків, наприклад, в сантиметрах. Тому пригадаємо, що 1 міліметр – це 1/10 сантиметра. Тобто, щоб перевести з міліметрів в сантиметри, ми ділимо на 10. Отже, довжина у нас 24 сантиметри, ширина 17 сантиметрів, і висота 10 см. Позначаємо їх як А, Б і С. Шукаємо об'єм. Використовуємо формулу об'єму прямокутного паралелепіпеда А помножити на Б і на С. Тоді об'єм дорівнює 24 см помножити на 17 см і помножити на 10 см. Об'єм виходить 4080 см, уже кубічних, тому що сантиметр на сантиметр і сантиметр дає нам вже сантиметр кубічний. Сьогодні на уроці ми багато чого обговорили. Переконайтеся, що ви знаєте відповіді на запитання, які з'являються на екрані. Якщо це так, переходимо за посиланням та виконуємо тренувальну вправу. Якщо ні, звертаємось до відповідного моменту уроку, переглядаємо його ще раз до тих пір, поки всі запитання зникнуть. Настав час оцінити свою роботу на уроці. Пропоную обрати собі винагороду. Зелене смачне яблучко, якщо все було зрозуміло і запитань немає. Стиглу соковиту грушу, якщо є певні запитання, але їх небагато. Ароматну та солодку полуницю, якщо запитань багато, багато чого не зрозуміло, і урок потрібно переглянути ще раз. Пропоную виконати домашнє завдання, визначити ціну поділки та межі вимірювання приладів, медичний шприц та мензурка, виміряти об'єм тіла неправильної форми. Бажаю вам успіхів, переконана, все вийде. Хай щастить!